Як жінці створити дім тим місцем, в яке хочеться знову і знову повертатися?
В першу чергу потрібно розуміти, що для чоловіка дім символізує не завжди те саме, що для жінки. Жінка може вдома працювати, да, тому що вона може там мати або якусь видалену роботу, або, наприклад, з дітьми там, по домогосподарству вона більше на себе бере навантаження, наприклад, а чоловік там з 8 ранку поїхав там, і в 6 вечора повернувся. Для нього дім – це більше відпочинок, а для неї, наприклад, дім – це більше робота, тому що вона постійно чимось займається, то холодильник, там, то те, то потрібно щось помити, десь попрасувати. І таким чином, коли він, наприклад, повертається, вона може, хотіти з'ясувати якісь стосунки, щось про щось поговорити, сказати про якусь складну ситуацію, що собі значити, вирішити якісь негаразди. А він в цей момент розуміє, окей, я, типу, там, втомлений після роботи, і тут вдома ще в мене починається це. І багато чоловіків підсвідомо починають затримуватися, починають їхати на якусь другу, третю, четверту зустріч після роботи, з кимось, з кумом зустрітися, попити каву на заправці. Тобто чоловік підсвідомо починає оминати цю територію, якщо вона для нього пов'язана зі стресом і конфліктом. Тому я розумію, що ця порада, вона трошечки буде складно для реалізації для деяких жінок, але спробуйте з'ясовувати стосунки з чоловіком не саме вдома. Тобто нехай для нього дім буде територією відпочинку, де він розуміє, що мене там приймуть, мене там люблять, все нормально, я там можу поїсти, трошки полежати, відпочити. Окей. І після цього ви, наприклад, говорите, давай там вийдемо, там, сходимо за продуктами, чи вийдемо кудись там, пройдемося по парку, вийдемо попити каву. І коли, наприклад, ви там вийшли, ви можете про щось поговорити, про якусь проблему, про якусь ситуацію, ще про щось. Тому що якщо для нього дім буде асоціюватися постійно з колотнечею, з постійними конфліктами, сварками, то йому буде складніше підсвідомо. Це ж не так, що він там розмірковує, як буде розмірковувати людина, яка там вивчає психологію там, чи цікавиться цими темами. Ні, він буде просто думати, мені чогось не хочеться їхати додому. І тому, коли ви винесли, наприклад, оці складні розмови за межі дому, і ви розумієте, що для нього дім – це територія відпочинку, для вас це не так, я це розумію, але для нього це так. І таким чином ви можете зробити трошки вдома більш таку теплу, затишну атмосферу, щоб йому хотілося туди повертатися. Навіть якщо ви вважаєте, що це несправедливо, навіть якщо ви вважаєте, що це неправильно, нечесно, так не має бути. Все має бути 50 на 50, там, все має бути там, те, він теж має по дому так само докладати зусиль, як ви докладаєте. Він так само має приймати участь в вихованні дітей.
Я перший, хто за цю ідею. І я перший, хто підтримує те, що ми маємо і спільно думати над фінансовим благополуччям сім'ї, і спільно думати про виховання дітей, і спільно думати про побутові питання. Я підтримую цю ідею. В більшості сімей не так. В більшості сімей чоловіки більше працюють, додому повертаються відпочити. Та, там, на роботі він більше працює, додому відпочивати. Жінка в більшості сім'ях залучена більше в побутові там питання і в виховання дітей, і в ці процеси, коли вона в декреті, тим більше. І тому, якщо ми розуміємо, що для чоловіка і для жінки дім символізує різні речі, ми будемо це враховувати в тому, щоб там створити певну атмосферу.
А наскільки для чоловіка важливо відчувати себе вільним в тих рішеннях, які він приймає, в тих ідеях, проєктах, і що робити жінці, якщо вона не згодна або вже розуміє, що це не вдасться, або це не є дуже правильним рішенням?
Велика кількість чоловіків, вони мають таку підсвідомий такий страх, що коли вони будуть в стосунках, жінка буде сильно обмежувати їх свободу волі. Багато жінок в стосунках, вони бояться, що якщо я нічого не буду робити, не буду, так би мовити, контролювати ситуацію, то може у нього хтось може з'явитися, він почне мені зраджувати, я залишуся сама. І таким чином дуже часто конфлікти виникають на почві того, що жінка намагається більше контролювати, більше десь щось порадити, сказати, бути в курсі, тримати, так би мовити, ось це все сімейне паутиння, тримати, так би мовити, на своїх руках. А чоловік, коли він відчуває ось ці ниточки, і він відчуває, що тут вона мене питає, а де ти був, а що ти робив. Тут вона говорить, ні, не роби це з кумом, погана ідея, не потрібно відкривати цей бізнес. Тут вона говорить, а що ти туди поїхав, давай це відрядження, там, а що тобі бонус не... Тобто, чим більше ось цих таких невидимих путів контролю і таких ниточок контролю чоловік відчуває, тим йому гірше. І тому, коли ми говоримо про ситуацію, що жінка хоче побудувати з чоловіком щасливі стосунки, не потрібно мовчати з одного боку. Тобто одна крайність – це коли вона повністю мовчить і вона така зручна жінка і нічого не говорить. З іншого боку, коли вона намагається контролювати і вже втручатися в його свободу волі, це інша крайність. Золота середина – це коли вона не боїться говорити про свої бажання, вона не боїться заявляти свої стандарти, вона не боїться сказати, для мене це неприпустимо, я з цим не погоджуюся, мені це не подобається. Але разом з тим вона відчуває час, місце, обставини, в яких це можна сказати. І разом з тим вона ніколи не ламає його свободу волі, а вона дозволяє йому будувати його світ на його умовах, тому що він чоловік. І коли жінка це розуміє, і вона може сказати, ти хочеш цей проект зробити. А що буде, якщо ось це? А що буде, якщо це? А якщо не буде потрібна людина? А що буде, якщо ви з Валерою посваритеся? А що буде, якщо ви не зможете залучити достатню кількість клієнтів? Тобто вона не говорить, ні, я проти, не потрібно вкладати гроші в цю ідею. Ви починаєте ставити питання.
І якщо він сам спитає вашу пораду, ви скажете, знаєш, особисто на мене я б не поспішала з цим, з цим, з цим, тому що мені здається, ось це, ось це, ось це, це слабкі місця в цій всій ідеї. Тому що якщо у вас відчуття аргументоване, да, тобто якщо ви розумієте, що у вашого відчуття, так би мовити, що це не вийде, є аргументи, ви можете ці аргументи озвучити, але не змушувати їх дотримуватися. Тому що якщо, наприклад, до мене підійде моя дружина і попередить мене про щось і скаже, у мене є там, ну, у мене немає аргументів, але у мене погане передчуття. Я не можу тобі дати 150 розумних, логічних аргументів, але просто моя жіноча інтуїція говорить, не потрібно з цією людиною мати справи. Мені буде корисно до цього дослухатися. Але якщо моя дружина прийде і скаже, я забороняю тобі це, ні, ти цього робити тільки через мій труп, якщо ти це зробиш, то тоді... Тобто, якщо це починається ультимативна бесіда, будь-який чоловік, він буде на це реагувати дуже погано, закриватися і це. І тому відчувати ось ці розумні межі особисті, коли з одного боку ми не мовчимо і говоримо про те, що нам не подобається, але ми не ламаємо волю людини і не змушуємо її робити те, що вона не хоче робити, ось в цьому є така тонка грань, яку потрібно обом зберігати. І чоловіку по відношенню до жінки, і жінки по відношенню до чоловіка.
Я іноді чую від жінок, що їх дратують хобі або заняття чоловіків. Саме в те, що дуже багато часу і саме вільного вони приділяють тому, що хапають м'яча і погнали баскетбол, волейбол в зал. Або це можуть бути такі захоплення, як пограти ігри чи щось таке подібне.
Угу.
Коли вільний час він з'являється, і чоловік хоче сховатися і хоче просто взяти там ноутбук, взяти телефон, або просто взяти той самий м'яч і втекти від якоїсь реальності. Наскільки важливо для чоловіка мати ось це хобі і ось це заняття саме свого вільного часу?
Я зараз скажу річ, яка для дуже великої кількості жінок буде складно її сприйняти, але якщо раптом вони дослухаються, в них буде набагато щасливіший шлюб. Чим більше часу чоловік проводить в хаті, вдома, тим гірше це для стосунків. Тому що коли він постійно вдома, в нього емоції і його світ починає обмежуватися ось цими стінами, холодильником, плазменним телевізором, диваном, ось цим всім. І в нього його внутрішній ресурс, він живе всередині ось цих стін. Коли він пішов на роботу, після роботи він там повернувся додому, наприклад, повечеряв, провів якийсь час трошки з дружиною, з дітьми, там щось туди. І він ще, наприклад, вийшов там на годинку часу там, з друзями кудись там зустрітися, поговорити, або він там кудись поїхав, або він просто вийшов на каву там з колегою, там, з чоловіком поговорити про щось. Це гарно. Тому що коли він черпає ресурс для себе з зовнішніх джерел, з волейболу, з хобі якогось, на байдарки він ходить, в зал він ходить, там тренуватися, залізо тягає, баскетбол ганяє м'яча. Це гарно, тому що це дає йому зовнішній ресурс.
Я розумію, що тут є певна така небезпека, коли чоловік може почати цим надто сильно зловживати і взагалі не приділяти час сім'ї, це інша крайність, і це погана історія. Але якщо ми говоримо, що він приділив певний час там дружині, дітям, якщо він там виконав свої якісь там зобов'язання, щось допоміг там все, і в нього є бажання пограти навіть ті самі там танчики, чи в нього є бажання з'їздити з друзями в більярд, чи він там з хлопцями їздить в лазню кудись, або він там на футбол ходить, нехай. Чим легше і спокійніше жінка спокійно, так би мовити, мотивує і стимулює те, щоб чоловік мав зовнішні хобі, тим для нього краще. Ми з друзями інколи любимо там поїхати кудись відпочити. У нас є там різні можуть бути моменти. Ми інколи можемо збиратися на певні такі мастермайндові зустрічі, коли ми там плануємо, стратегуємо. У нас такий, типу, чисто мужська тусовка. Ми можемо пограти разом в м'яча, по там баскетбол поганяти. У нас може бути ситуація, коли ми разом поїхали з друзями в сауну. І тому я розумію, що моя дружина, вона завжди тільки за, щоб я кудись поїхав. Тому що вона розуміє, що я повертаюся додому радісний, усміхнений, з новим ресурсом. І мені хочеться їй дарувати радість, тепло і щастя, тому що я повертаюся додому до неї, де вона мене чекає, де вона мене любить і де мені гарно. І тому, коли жінка навпаки намагається втримати, і вона заходить з почуття провини, вона говорить: о, ти там з тим, оце, ти знаходиш час на волейбол, волейбол тобі важливіше, а якби там ти не це, ти б знаходив час на нас, от як ти з друзями завжди, ти в гаражі з цим автомобілем, а якби для тебе було важливі діти, то ти... Тобто вона може бути права, вона може бути 10 разів права, вона може бути справедлива. Зовнішня людина може оцінити ситуацію, сказати, так, ти права, він там справді не дуже уважний. Але що буде, якщо його постійно травити цим почуттям провини? Чи він в якийсь момент такий, а все, типу, там, де мені з друзями добре, типу, я ставлю на паузу, буду їхати до дружини, там, де вона мене мочить почуттям провини, от буду летіти додому. Ну, розрахунок на це, так цього не буде. І тому, навіть якщо ваш чоловік в якихось моментах зловживає цим, навіть якщо в якихось моментах він десь, ну, не відчуває якихось моментів, почуття провини нічого не дасть. Він тільки буде ще більш закриватися і ще більше дистанціюватися від вас. І тому, коли ви навпаки вдома створюєте умови, куди йому хочеться повертатися, де його люблять, де йому тепло, де його чекають, де він молодець, де він супергерой, де він розумний, де він найкращий, то йому і хочеться, він дивиться на годину, він думає, та я вже, ну, якось той футбол, так би, я вже подивився, пограв там чи що, я вже поїду додому, тому що в мене дома в мене класна дружина. Розумієте? Тобто чоловіки, деякі вони хочуть повертатися додому, тому що в них вдома класна дружина, а деякі не хочуть.
Тому що в них вдома сварки і постійні конфлікти. І тому, чим менше часу ваш чоловік проводить вдома, тим більше ресурсу він буде потім привозити додому, і тим більше щастя, тепла, натхнення він зможе вам дарувати. Тому, якщо ви хочете, щоб щось почало реально в вашій сім'ї мінятися, створіть умови, щоб ваш чоловік проводив час і на більярді, і десь з друзями поїхав, і там на шашлики вони десь поїхали, і там він провів, і вони разом футбольний матч десь подивилися. І коли він буде відчувати ось це, що ви мотивуєте і ви, так би мовити, благословляєте і відпускаєте його всюди, повірте, він буде за це вдячний, і ви це відчуєте в його ставленні в ті години і в ті дні, коли він буде вдома.
І в той самий час можна проводити час разом, де ви будете тільки збудовувати свої відносини. Але що робити, якщо ваші інтереси трішки відрізняються? Як проводити ось цей час разом, щоб було цікаво обом?
Буває таке, що у людей геть принципово різні хобі і вподобання. Наприклад, чоловік захоплюється автомобілями, жінка захоплюється квітами, і вона там робить якісь умовно там флористику, ландшафтний дизайн, що завгодно, а він там займається автомобілями. Звичайно, у них не дуже багато, можливо, є тем, про які вони можуть поговорити саме в цих хобі. Але в таких випадках можна пошукати щось третє, що може бути цікаво і їй, і йому. Це можуть бути інколи для когось танці, для когось це можуть бути шахмати. Наприклад, ми з дружиною можемо сісти, пограти інколи в шахмати, тому що шахмати любимо і я люблю, і вона любить. Так як вона любить проводити свій час, їй подобається інколи сходити в театр, їй подобається сходити там в кінотеатр на якийсь мультик. Я, якщо чесно, не дуже люблю таке. І тому там вона зі своїми друзями ходить туди. Але ми разом маємо прогулянки якісь, ми разом ходимо по якихось кав'ярнях, ми разом ходимо по якихось ресторанах, ми разом граємо в шахмати, ми разом можемо там активний спорт, якісь байдарки, там покататися на човні десь по якомусь озерцю, там, чи кудись поїхати, велосипед. Тобто у нас є якісь спільні хобі, але є хобі суто окремі. Наприклад, я намагаюся зробити так, щоб моя дружина любила баскетбол. Я не намагаюся зробити так, щоб моя дружина так само любила там сауну їздити. Їй не подобається це. Вона не любить тепло, їй не це, вона рада, коли я з хлопцями їду туди, але я не намагаюся навіть її туди тягнути. Навіть коли ми разом десь в загородному комплексі відпочиваємо, у нас там спа якийсь є, і ми можемо навіть це, вона не дуже сильно любить ходити. Ми коли останній раз їздили там на відпочинок по Україні, тут ми були там в одному це. Я спокійно собі пішов там в лазню, сиджу там собі по два, по три рази туди ходжу, вона в басейні там десь плаває собі, вона просто це не любить. І тому, з одного боку, я поважаю якби її хобі, її вибір, але з іншого ми знаходимо разом якісь спільні хобі, які нам разом цікаво проводити час. Тому, якщо ваші речі принципово відрізняються, чим ви захоплюєтеся, спробуйте знайти щось, що буде прийнятно і для вас, і для нього. Дівчата, якщо ви на практиці хочете навчитися, як підтримувати, надихати свого чоловіка і робити його дуже щасливим поряд з вами, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Підтримка і натхнення». Якщо ви пройдете цю програму, ви будете розуміти чоловічу логіку інколи навіть набагато краще, ніж самі чоловіки її розуміють. Тому що дуже часто ми витрачаємо величезну купу нашого часу на те, щоб опанувати якусь професію, але ми не витрачаємо навіть 10 годин на те, щоб опанувати якусь базову логіку і навчитися стосункам. Якщо ви розумієте, що ви б хотіли проінвестувати в себе цей час і ви б хотіли б набагато краще розуміти свого коханого чоловіка, приходьте на програму «Підтримка і натхнення». Деталі її будуть під цим відео.
І ми з тобою говоримо про те, як зробити чоловіка щасливими, і окрім того, що ось є ось це відчуття таке спокою всередині, чи впливають на чоловіка слова, і чи можуть бути такі слова з боку жінки, які будуть робити чоловіка щасливими?
У мене до тебе зустрічне питання. Якщо тобі чоловік регулярно говорить компліменти, як ти будеш себе відчувати?
Дуже приємно.
Дуже приємно, правда? Тобто, якщо ти від свого коханого чоловіка, ти, наприклад, постійно чуєш, там, що ти у мене там найкрасивіша, ти у мене найрозумніша, я тобою пишаюся, ти там у мене неймовірна, і нема там такої другої жінки, як ти, то для тебе це все дуже-дуже значимі і важливі слова. Так само для багатьох чоловіків, коли чоловіки чують, що ти у мене найкращий, ти у мене молодець, я щаслива, що я тебе зустріла, я вважаю, що ти взагалі номер один, і я вважаю, що ти обов'язково з усім впораєшся, я вважаю, що ти... Тобто, коли жінка насправді в це вірить, і вона справді так ставиться до свого чоловіка, його це буде окриляти. Тому що якщо ваша дружина вважає вас нікчемою, невже ви будете намагатися довести їй зворотнє? Ні. Що ви будете намагатися робити? Або дистанціюватися максимально, щоб не відчувати цієї зневаги, або якось помститися підсвідомо. Тому що коли до нас людина погано ставиться, дуже багато з нас ми будемо у відповідь теж погано ставитися до людини. Я не говорю, що це правильно, я просто говорю, що так відбувається в багатьох сім'ях. І тому, коли жінка говорить своєму чоловіку, я тобі дуже дякую, ти у мене неймовірний, я вважаю, що ти найкраще, що зі мною взагалі сталося за все моє життя. Я так тобою захоплююся, ти у мене такий розумний, ти настільки там мудро, там трам-пам-пам. То тоді в цих обставинах чоловік, він розквітає, він відчуває себе геть по-іншому, він відчуває себе справжнім для неї таким супергероєм, і йому хочеться зробити її щасливою відповідь. Але коли жінка ігнорує такі важливі слова, Або вона їх відчуває, але не говорить, тому що там, а я на тебе ображаюся за цю ситуацію, а от я вважаю, що ти маєш заслужити там ці слова. Це така слизька дорожка, яка призведе з часом до того, що, на жаль, ваші стосунки будуть тільки погіршуватися.
І саме нещодавно я читала дуже цікаву книгу, і насправді для мене це було відкриттям, хоча ця книга була про засновницю такого бренду, як Mary Kay. Вона писала про те, що вона завжди прокидається раніше, ніж її чоловік, вона наносить макіяж, робить себе красивою, гарно одягається, і кожного ранку вже гарно його зустрічає. І вона каже, і тим самим я думаю, що я цим роблю його щасливим, тому що він ніколи не бачив мене, ну вона там стверджує, що ніколи не бачив мене без макіяжу. Саме на твою думку, наскільки важливим для чоловіка є ось цей зовнішній вигляд, краса навіть вдома, навіть в таких побутових моментах?
Це дуже важливо і це дуже мудра поведінка з її боку, хоч і мені зараз важко уявити, наскільки жінки зараз будуть розносити коментарі і цим всім. Я прекрасно розумію, що це дуже складно технічно реалізувати. І я ніяк не закликаю бути на високих підборах вдома і завжди нафарбованою і всім. Ні, я розумію, що ми вдома відпочиваємо, ми вдома розслабляємося, і у всіх є якісь улюблена майка, улюблені штані, і ми хочемо відчувати себе вдома вільно. І тому я навіть інколи, коли просто готуюся до якихось там зйомок і мене можуть там десь на телебаченні трошки мазнути, я відчуваю оцю там тоналку на собі, там умовно, да, там декілька тих там зйомок. Я потім хочу її змити, тому що воно відчувається. Я уявляю, що жінки теж відчувають все це постійно.
Ну так.
Тому я не закликаю от вдома, що ти маєш бути супермоделлю. Але в цьому є дуже велика розумна логіка. От те, що робить засновниця Mary Kay, в цьому є величезна логіка, тому що вона для свого чоловіка хоче виглядати найкращою і робити так, щоб він постійно в неї візуально був в захваті. Тому що коли чоловік візуально від вас постійно в захваті, коли так, звичайно, це буде провокувати і сексуальний інтерес з його боку, 100%. Але він естетично поряд з вами насолоджується вашою красою. По-перше, для дуже багатьох чоловіків це буде певним стандартом, коли він теж не буде дозволяти собі там з якоюсь щетіною ходити там декілька тижнів, коли він теж буде регулярно мити голову, коли він теж буде слідкувати за своїми нігтями, він теж буде не вдягати вдома, що попало, коли в нього дружина постійно гарно виглядає, а він теж може вдома вдягатися набагато краще. Тобто це певні внутрішні стандарти. І тому це дуже мудро, тому що багато жінок, вони вдома виглядають як прийдеться, а коли виходять за межі квартири, вони вдягнені, вони на підборах, вони нафарбовані, все. Там вони йдуть, щоб зустрічатися і бачитися з якимись колегами по роботі, з іншими подругами, з іншими якимись чоловіками, з якими вони там десь співпрацюють. І для цих зовнішніх людей, які мають дуже маленький вплив в її житті, жінка виглядає гарно.
А для свого найважливішого чоловіка, який номер один в її житті, який є її чоловіком, і вона погодилася бути його дружиною, вона народила від нього дітей, від цього чоловіка, для цього чоловіка вона виглядає, так би мовити, дуже просто, дуже обично, і він від неї візуально не в захваті. І тому мені здається, що нам навпаки потрібно, розвернути цей діалог і зробити так, щоб ми вдома один для одного намагалися виглядати красиво, стильно, сексуально, і щоб ми один для одного були, так би мовити, дуже візуально приємними для ока коханої людини, а вже для інших зовнішніх людей, як прийдеться, як вже буде, там, як вийде. Але головне, щоб в захваті була саме кохана людина. Тому оця засновниця Mary Kay, вона дуже мудра жінка, вона дуже розумно робить.
Так, і у неї дуже хороша косметика <laughs> теж. І ще є одна прекрасна і водночас така рушійна сила у жінок – це їхня емоційність. Я знаю, що далеко не у всіх жінок вона там добре розвинена, і дехто може сказати, та ну я зовсім спокійно реагую, але все ж таки більшість вони є дуже емоційними і все беруть на емоції, і навіть коли вони хочуть привернути увагу, то вмикаються ось ці образи, і це такі якби реакції, де хочеться, щоб ну ось зверни на мене увагу, і ось я, а ні в якому разі не, знову ж таки, образити. Як діяти жінці, як це можна регулювати, тому що саме більшість чоловіків, напевно, їхня така перша реакція, що вони губляться, а потім просто хочуть сховатися і втекти, бо просто не знають, що з цим робити.
Якщо ми говоримо про образи, то потрібно нам пам'ятати, що образа – це така річ, яка шкодить самій людині, і ми ніколи не робимо гірше іншій людині тим, що ми на неї ображаємося. Ми робимо цим гірше тільки собі. Тому коли жінка в якісь моменти не може впоратися зі своїми емоціями, там, чи їй дуже образливо за якусь ситуацію, вона розуміє, що от я на нього розлютилася, як він міг так вчинити, я вважаю, що це несправедливо. Не це. Ми маємо пам'ятати, що з точки зору емоційного інтелекту реальна емоція триває 90 секунд. От коли ми щось відчуваємо, лють, агресію, ентузіазм, там ще щось, це 90 секунд. Далі вибір. Або ми залишаємося в цьому стані, або ні. Тому коли він зробив чи сказав, чи там щось не так, і ви на нього образилися, він там обіцяв, не приїхав, не підтримав, там щось відбулося погане, і ви розумієте, що ви в ньому там розчарувалися, чи образилися, чи ще щось. Оця перша емоція 90 секунд, ви повністю маєте на неї право, ми всі живі люди. Але далі ви вже думаєте, чи я хочу залишитися в стані оцієї образи, чи я все ж таки це відпущу. Тому що, мені здається, коли ми знаходимося в стосунках, ми так чи інакше все одно, чоловік не буде ідеальний, він буде допускати якісь помилки, він буде робити щось неоптимально, і жінка може на це ображатися. Так само, як і жінка може в стосунках робити якісь речі, на які чоловік може на неї ображатися.
Ви можете пробути 3 хвилини в цьому стані, ви можете пробути 3 години в цьому стані, а можна 3 дні пробути в цьому стані. Є люди, які роками живуть в цьому стані. Питання, а навіщо? Рано чи пізно потрібно буде вибачити, щоб рухатися далі. Чому не вибачити відразу? Чому відразу не сказати собі, що він мені не ворог? Так, він зробив ось це, мені це не подобається, неприємно, я вважаю, що так не мало би бути. Але він мені не ворог, він мій чоловік, я його обрала, я за нього вийшла заміж, тому давай-ка я спробую все ж таки і це все відпустити і рухатися далі. Тому що якщо чоловік перед вами буде відчувати себе як мокрий кіт, який постійно облитий вашими образами, вашими розчаруваннями, вашим зневагою, вашим таким ставленням, він буде від вас холодний, закритий дуже далеко. Тому вибачити і почати цей процес потрібно заради себе, і чим легший і, так би мовити, відходчивий у жінки характер, тим краще буде для стосунків. Це так само працює для чоловіків, це все один в один працює для них, але у нас сьогодні передача називається «Як зробити чоловіка щасливим», тому ми більше робимо упор з точки зору жінок.
А наскільки саме хороше самопочуття жінки, ось це гумор, власне відчуття щастя, воно впливає на чоловіка поруч з нею?
Напряму. Тому що коли ти приходиш до якихось своїх друзів, і ти прийшла, наприклад, в якусь вечірку, да, там люди збираються на день народження, і ти розумієш, що вони всі там прийшли і посідали в телефонах, сидять, там хтось щось бігає, там готує, а ви всі сидите в телефонах і так би так все. Це один рівень задоволення. А коли, наприклад, ти приходиш, а там вже хтось танцює, там вже щось відбувається, там хтось грає в PlayStation, хтось дивиться, дівчата щось обсуждають, у них там якісь біля торта, вони там стоять, щось дивляться на якусь експозицію, ще щось. Тобто, коли ти приходиш на вечірку, на якій вже круто, хтось співає, жива музика, джаз-бенд якийсь грає, акустика, ти приходиш, там вже весело, ти відразу відчуваєш атмосферу цієї кімнати. І тому, коли жінка хоче зробити свого чоловіка щасливим, в першу чергу вона має сама себе зробити щасливою. Ваш чоловік не відповідає за ваше щастя. Він безпосередньо на нього впливає, але він за нього не відповідає повністю. І тому, якщо ви самі для себе є, так би мовити, ви для себе цікаві, ви самі для себе плануєте час, у вас є Google календар для себе, у вас є час для себе, ви плануєте час з подругою, ви розумієте, тут я хочу почитати цю книгу, тут я піду на там, цю процедуру, там спа, ще кудись, ще кудись. Тобто, коли ви плануєте трошки щось для себе, у вас буде внутрішній ресурс. Тому що жінка, яка постійно там то на роботі, то з дітьми, то хатня, то що, то ще щось, звідки їй брати цей ресурс? У неї вона знесилена, буде втомлена. І тому, коли у вас є час для себе, ви плануєте щось для себе.
Ви накопичуєте ось цей внутрішній ресурс, і коли потім ви разом з чоловіком, вам є що віддати. Ви можете сказати: о, дивись, я була з Наташою, ми їздили туди-туди, там була така ситуація, а потім ми поїхали туди, а потім... Тобто вам є що розповісти, у вас щось відбулося. У вас є якийсь ресурс, який ви можете віддавати. І він, відчуваючи вас в гарному настрої, відчуваючи, що у вас щось відбувається, відчуваючи, що ви весела, натхненна і радісна, він буде на цю хвилю налаштовуватися. А коли все, от все знесилено, все померло, все нічого, мертві бджоли не гудуть, і ви така, типу, все, я вже нічого не можу. Він такий самий приповзає, все, він нічого не може, і ви разом думаєте, на що ми разом, і типу нічого. І тому завжди для чоловіка як краще, якщо його дружина має ресурс. Звичайно, мудрі чоловіки, вони роблять все для того, щоб у жінки був і час, і гроші, і увага цим всім займатися. Не всі чоловіки, на жаль, приділяють цьому системно час, і не всі чоловіки виділяють для цього ресурси, не всі чоловіки достатньо мудрі, щоб сказати, там, слухай, давай я заберу дітей, там, поїдь з подругами, заплануй собі, там, нехай у вас буде там якийсь дівічник, там ще щось, все, там, діти на мені. Я розумію, що не всі чоловіки так роблять, і це велика проблема. Я тому так багато подкастів записую, де ми говоримо про чоловічі помилки. Але глобально, якщо ви самі для себе не будете важливі і цікавими, ви не будете для нього важливими і цікавими. Якщо ви самі собі не зробите щастя, вам буде дуже складно дати йому якесь щастя.